В країні вівторок, 8 травня. Новини цього дня на каналі «Бізнес Ідей». В студії Юлія Мотрич. Вітаю вас. Насіяли буряків, щоб бити власні рекорди з виробництва цукру. Результати і прогнози вітчизняних цукровиків. Російська очевидність. Владімір Путін призначив прем'єр-міністра. В Греції лідер коаліції ліворадикалів формує уряд і ставить умови відкликати підписи під угодами з ЄС та МВФ. Будівельно-девелоперську компанію TMM сьогодні обшукали. В центральний офіс фірми нагрянули слідчі Шевченківської райпрокуратури Києва. Як повідомляє прес-служба компанії, за допомогою співробітників управління Держслужби з боротьби з економічною злочинністю Міністерства внутрішніх справ в офісі TMM вибили двері в кабінети фінансових керівників компанії на вулиці Володимирській, 49А. Також вилучили кілька комп'ютерів. Ордер на обшук виписано в зв'язку із кримінальною справою, порушеною за заявою фізособи. Як повідомили телеканалу «Бізнес» співробітники TMM, вони були готові відчинити двері і надати слідству необхідні документи. Утім, правоохоронці від допомоги відмовилися. Відтак у TMM збираються оскаржити такі дії слідчих.
На предложение сотрудников компании добровольно предоставить необходимые сотрудникам милиции документы было отказано конкретизировать перечень, и документы изымались по своему собственному усмотрению с явным превышением полномочий. Изъялась компьютерная техника частично, изымались личные вещи.
Компанія «Лукойл» в найближчі 2 роки планує інвестувати 31 мільйон 400 тисяч доларів на розвиток одеського НПЗ, який наразі не працює. Зокрема, в 2012 році завод отримає майже 9 мільйонів доларів на реконструкцію естакади наливу нафтопродуктів та створення санітарно-захисної зони. Окрім того, цьогоріч компанія планує розробити проект реконструкції заводу. Інвестиції на одеський НПЗ прийдуть через кіпрську SLB Invest Limited, дочірню компанію «Лукойлу». Нагадаю, одеський завод зупинили ще в жовтні 2010 року. Це рішення в «Лукойлі» пояснювали низькою рентабельністю та несприятливою кон'юнктурою українського ринку. І компанія ТНК BP майже в половину скоротила київських співробітників. Всього звільнилося 250 працівників, а також кілька топ-менеджерів компанії. На чолі з Дід'є Казиміро, головним керуючим директором в Україні та фінансовим директором Євгеном Сторожуком. Звільненим співробітникам виплатили зарплату за 3 місяці та щорічний бонус. Причина реструктуризації – збитковість. Вирішальним кроком стала зупинка Лисичанського НПЗ. Експерти ж переконані, якщо умови роботи на українському ринку не зміняться, наступним закриють і Кременчуцький НПЗ, а це останній з великих нафтопереробних підприємств в країні.
Минулий сезон був найбільш успішним для українських цукровиків. Вони виробили понад 2 мільйони 300 тисяч тонн цукру. Це на третину більше, ніж у 2010 році. Плани і прогнози цього року так само близько 2 мільйонів тонн. Господарства зараз саме завершують сіяти цукровий буряк на площі майже півмільйона гектарів. Про перспективи українського ринку цукру та прогноз на 2012 рік в сюжеті Оксани Плаушевської.
Аграрії закінчують сіяти цукровий буряк на площі понад 480 тисяч гектарів. Очікують, що ці посіви восени дадуть достатньо сировини для виробництва понад 2 мільйонів тонн бурякового цукру. Цього, виходячи з минулорічного досвіду, для України більше ніж досить.
В минулому році ми мали можливість вирощувати цукрові буряки на площі 506 тисяч гектарів і за рахунок цього отримати 2 мільйони 331 тисячу тонн цукру і забезпечити повністю внутрішній ринок і створити експортний потенціал десь у межах більше 500 тисяч тонн.
2011 рік став першим за останні 5 років, коли українські цукрозаводчики переробляли власну сировину і майже не імпортували тростинного цукру сирцю. Нинішня мета – стабілізувати виробництво на рівні 2 мільйонів тонн щорічно, кажуть експерти.
За 10 років виробництво цукру із цукрових буряків в Україні зростало із 1 400 000 тонн у 2002 до понад 2 мільйонів 300 тисяч тонн у 2011. Сплеск спостерігався у 2006, коли цукровики забезпечили майже 2 мільйони 600 тисяч тонн продукції. Рекорд десятиріччя. Антирекорд – неврожай 2009-го. За прогнозами експертів, у 2012 році виробництво цукру дещо знизиться, лише трохи перевищить 2 мільйони тонн.
Зменшитися можуть і заробітки аграріїв від цієї культури, адже перехідні залишки минулорічного цукру на початок травня близько 650 тисяч тонн. Деяким виробникам продавати доводиться нижче собівартості.
Що погано, що те, що наявність на українському ринку великої кількості цукру спричинило до пониження ціни на цукор. І ми бачимо, що якщо собівартість цукру складає більше 6500 гривень за одну тонну, то в даний час продається цукор по 5200, тобто 5,20 за 1 кілограм.
Зменшити собівартість виробництва вдається за рахунок інтеграції процесу вирощування та переробки буряків у межах однієї компанії.
Із 77 заводів, що працювали в Україні торік, 34 входять до великих агрохолдингів. Найбільші – «Астарта Київ», «Агропродінвест», «Укрлендфармінг», «Керленд Трейд» та «Мрія Центр». Лише третина цукрових потужностей наразі не інтегровані у аграрні холдинги.
Саме в налагодженні замкненого кола виробництва та переробки запорука вдалого бізнесу, впевнені аналітики.
Той, хто Зрозумів, скажімо так, алгоритм роботи і має хороший рівень урожайності, має компанію чи завод, який забирає в нього буряк по хорошій ціні і так далі, то займатися безумовно цукровим буряком можна, і це хороша справа, яка забезпечує прибутки.
Експерти прогнозують, ціна на цукор цього року навряд чи кардинально зміниться. При цьому наголошують, для тих, хто вже впевнено стоїть на ногах у цій галузі, рік 2012 буде стабільним, незалежно від адміністративних чинників та примх погоди. Адже у великих компаніях цукровий буряк вже став другою за рентабельністю культурою після соняшника. Оксана Плаушевська, Ігор Демідов, новини, телеканал «Бізнес».
Понад 25 мільйонів гривень збитків зазнало українське дунайське пароплавство в першому кварталі цього року. Чистий дохід компанії скоротився на чверть до понад 81 мільйона. Торік сума збитків становила понад 67 мільйонів гривень. Експерти пов'язують це з тим, що компанія втрачає позиції на дунайському круїзному ринку і не здатна конкурувати з суднами, що прибувають з внутрішніх вод Німеччини. Публічне акціонерне товариство «Українське дунайське пароплавство» – це єдина державна судноплавна компанія. Вона перевозить пасажирів і вантажі по Дунаю та Чорному морю. Інвестиційна компанія «Тройка Діалог Україна» в 2011 році скоротила чистий збиток на 24,5% в порівнянні з 2010 роком до майже 3 мільйонів гривень. Чистий дохід в минулому році зріс у понад три рази до 1 мільярду 200 мільйонів гривень. «Тройка Діалог Україна» заснована в 2005 році і є частиною інвестиційної компанії «Тройка Діалог», що працює на ринках країн СНД. Компанія здійснює брокерсько-дилерські операції з цінними паперами і надає депозитарні, а також інвестиційно-банківські послуги на українському фондовому ринку. Усе більше в Україні розвивається зелений туризм. Незалежно від запиту на море або Карпати, з'явився попит мандрівників всередині країни на колоритні сільські садиби. Юрій Мелько дізнавався про основні аспекти цього бізнесу, починаючи з грошей на старт і завершуючи цільовою аудиторією.
О, перші весняні гриби.
Одним лише тихим полюванням на природі туриста не здивуєш, запевняє хазяйка обійстя в селі Коряківка, що за 150 кілометрів від Києва. Наталія Голембовська в сільському туризмі уже 7 років. Успіх своєї садиби, міні-готелі стилізованого під старовину, вона вбачає в автентичному побуті з міськими зручностями. Заробити, каже господиня, можна лише з інфраструктурою. Найприбутковіші – басейн та лазня. Парилка, наприклад, дуже виручає взимку.
Прибутки – це десь 2/3 це у нас літо, і ближче до зими це десь 1/3.
Ось так. Ну, зараз у нас баня спасає взимку. Тобто людей у нас на баню дуже багато, просто люди приїжджають заради бані.
Дуже важливий і прийом гостей. Приготування їжі в глиняному горщику у печі – це не тільки ексклюзив для гостей з міста, а й прибуткова справа, зізнається пані Наталія. Щодня четверо міських туристів, а саме стільки, як правило, приймає оселя, витрачають на харчі від 600 гривень. Не варто забувати й про транспорт. Господар садиби Ігор Голембовський забезпечує транспорт гостей на власному мікроавтобусі. За 300 кілометрів шляху туди-назад бере 700 гривень.
Це для копчення.
При цьому зазначає, надавати такі послуги вигідно, якщо ваше помістя розраховано на кількох відпочивальників.
Ті, хто займається от таким от бізнесом, вони нічого поки не платять, от, якщо кількість відпочиваючих не перевищує 10 чоловік. Як більше, це вже вважається юридична особа, це вже інші справи, це вже йдуть і налоги на все, і якщо юридична особа, це і електрострум, інша ціна.
Здати таку хату під відпочинок туристам можна за 600 гривень на добу. Якщо ж у ваших планах розширення бізнесу, варто розбудовувати додаткову інфраструктуру – кінні прогулянки, прокат квадроциклів або ставок із рибою. Інвестиції тут швидко окупляться, запевняють підприємці, адже це одні з найбільш затребуваних зелених розваг.
Тобто ціни такі. Ставок у нас 10 тисяч доларів, банька 10 тисяч доларів приблизно по кошторису. Ну, хатка, я знаю, мало того, що тут все зроблено майже своїми руками, тому це трошечки начебто вже наша заслуга.
У селі Сунки на Черкащині можна не лише відпочити на свіжому повітрі, але й опанувати ремесла. Сергій Тимофієв, хазяїн садиби «Холодноярський зорепад», організовує для своїх постояльців майстер-класи. Ось на такому ткацькому верстаті гості власноруч можуть зробити пам'ятний сувенір. Організувати подібну розвагу не дуже затратно. Сергію допомогли односельці, адже ткати туристів навчають мешканці цього села. Більшість із них – носії ремесел.
Люди, які прийшли подивитися, вони побачили і купили той сувенір, який вони створили своїми руками. Ми запустили цей сувенір трошки раніше, навчили людей вже. І на сьогоднішній день ми випускаємо вже продукцію з логотипом нашого села.
Щороку в Україні в сільських обійстях відпочиває до 300 тисяч туристів. В основному це охочі до мандрівок городяни віком до 30 років. Тому експерти радять сільським підприємцям розширювати види розваг із прицілом на таку цільову аудиторію.
Якщо, скажімо, біля села буде дійсно сформована якісна ідея велосипедного маршруту, коли люди можуть виїхати на якісь цікаві там чи млин 18 сторіччя, чи побачити руїни старої садиби, це додає відпочинку і колориту, і яскравості.
Розпочати бізнес на сільській садибі можна з суми в 2-3 тисячі доларів. Саме стільки коштує стара хата за 150-200 кілометрів від Києва. А щоб заробляти на цій справі, слід забезпечити міський комфорт і ретельно продумати розваги. Юрій Мелько, Валерій Власюк, Олександр Гербань. Новини, телеканал «Бізнес».
Інвесткомпанія «Ренесанс Кепітал», що входить в міжнародну інвестиційну групу «Ренесанс Груп», в 2011 році скоротила чистий прибуток майже в 4 рази в порівнянні з 2010 роком – до 1 мільйону 350 тисяч гривень. Чистий дохід в минулому році знизився в понад два рази і склав 61 мільйон 300 тисяч гривень. ТОВ «Ренесанс Кепітал», створена в травні 2005-го, має ліцензію на надання брокерських і дилерських послуг, а також послуг андеррайтингу та депозитарію на українському фондовому ринку. «Ренесанс Кепітал» є фінансовим посередником між українськими компаніями, зарубіжними корпораціями та інституційними інвесторами, місцевими та міжнародними фінансовими ринками та державними органами. Юніверсал Банк завершив перший квартал цього року зі збитками в майже 2 мільйони гривень. Активи банку за цей період зросли на понад 33%, а власний капітал – на 0,8%. Про це йдеться в звіті фінустанови. Нагадаю, за минулий рік Універсал Банк отримав збитки майже на 420 мільйонів гривень. Він входить до групи великих банків, а майже всі акції належать люксембурзькому EFG Private Bank. Росія отримала нового прем'єр-міністра. Владимир Путін призначив, а депутати проголосували за Дмитрія Медведєва. Російська очевидність в сюжеті наших міжнародних журналістів.
У кремлівському тандемі зміна ролей. Тепер президент Владимир Путін, а на прем'єрську посаду вносить кандидатуру президента вже колишнього. За призначення Дмитрія Медведєва голосує більше двох третин Держдуми. Проти – 144 депутати. Владимир Путін впевнений, опозиційність окремих депутатів співпраці на заваді не стане.
Уверен, что работа правительства и Государственной Думы будет конструктивной. Я в этом не сомневаюсь. Несмотря на известную оппозиционность некоторых депутатов в этом зале.
Дмитрій Медведєв дякує депутатам та президенту за довіру і одразу ж декларує готовність працювати зі всіма. Мовляв, заради єдиної мети – процвітання Росії.
Мы будем работать со всеми. И я, и тот состав правительства, который будет мною представлен президенту Российской Федерации для утверждения.
Однак з правлінням тандему та зміною ролей згодні не всі росіяни. Своєрідно вирішили відзначити вступ Медведєва на прем'єрську посаду 100 людей на одній з площ у центрі Москви. Вони сиділи, спали і грали в улюблену гру тандему бадмінтон, іронізуючи у такий спосіб над призначенням.
Здесь происходят, как мы называем, народные гуляния.
Которые приурочены к процедуре внесения и назначения Медведева премьер-министром Российской Федерации. Здесь собрались те люди, которые считают, что, в общем-то, и политика страны должна быть изменена. Ну а самое главное, что должен быть изменен принцип, по которому эта политика, собственно, определяется.
Олег Байдалюк, Оксана Вітенко. Новини, телеканал «Бізнес».
Лідер грецької коаліції ліворадикалів Алексіс Ціпрас отримав від президента країни мандат на формування коаліційного уряду. І одразу на прес-конференції він заявив, що угода між Грецією та ЄС, МВФ і Європейським центробанком втратила силу після оголошення результатів виборів. Агенція «Афінські новини» повідомляє, Ціпрас поставив умову лідерам партії «Нова демократія» та «ПАСОК». Уряд за їхньої участі буде сформований, але вони відкличуть свої підписи під згаданою угодою. На підтримку уряду ліворадикалів вже висловилася партія «Демократичні ліві сили», що набрала трохи більше 6% голосів. Нагадаю, спроба переможця виборів партії «Нова демократія» сформувати новий кабінет завершилася провалом. Результати виборів у Франції та Греції продовжують тримати світові фінансові ринки в непевності. Інвестори переймаються, що прогрес, досягнутий в подоланні боргової кризи в єврозоні, може бути зруйнований. Деталі в сюжеті Олександра Кириленка.
У вівторок американські біржі відкрилися зниженням на трохи менше 1%. Так само на зміну влади у Франції та Греції зреагував і британський індекс FTSE 100. У Британії, яка не брала активної участі у подоланні боргової кризи в ЄС, очікують, новообраний президент Франції Франсуа Олланд відмовиться від планів жорсткої економії, розроблених його попередником Ніколя Саркозі разом з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Експерти розглядають їх як ключові у подоланні кризи і нагадують, що гроші люблять тишу.
Markets are never a fan of
Ринки ніколи не були великими шанувальниками перемін, а ми бачимо за останні пару днів великі зміни. Проте зараз немає значних наслідків. Я вважаю, що на ринках з'явився елемент спокою. Інвестори вирішили чекати і дивитися, що буде далі.
На думку Джонса, Греція може спричинити велике хвилювання на ринках у разі виконання партіями, що пройшли до парламенту, своїх передвиборчих програм проти європейської інтеграції.
Якщо греки почнуть казати, що не триматимуться погоджених умов, тоді ми дійсно зіткнемося з перспективою, що Греція робить перші кроки до виходу з ЄС. Новини з Греції можуть спричинити волатильність ринків.
Учасники ж німецького ринку більш спокійні в оцінці подальшого розвитку подій. Торги на Deutsche Börse у вівторок розпочалися зі зниженням у 0,3%, проте закрилися зниженням майже на 2%. Тут впевнені, нові лідери знайдуть спільну мову і компроміс.
Фіскальна угода ЄС без сумнівів працюватиме і надалі, але її можуть підправити з урахування потреб економічного зростання країн. Якщо Меркель дасть чітко зрозуміти, що реформи є дуже важливими, вони знайдуть золоту середину між бюджетною дисципліною та новими запозиченнями.
А поки світові фінансові ринки не отримують чітких сигналів про продовження реформ, ситуація на них залишиться неспокійною. Окрім того, політичну невпевненість відчули на собі і товарні ринки. Ціни на золото, яке завжди вважалося тихою гаванню, падають другий день поспіль. Євро, хоча й піднявся від тримісячного мінімуму до долара, зупинився на позначці трохи більше 1 долара 30 центів за євро. Олександр Кириленко, новини, телеканал «Бізнес».
Найбільша в Європі туристична компанія TUI Travel з оптимізмом очікує на літній сезон. Послугами компанії торік стали користуватися більше європейців, окрім Великої Британії та Франції. Проте втрати TUI Travel до оподаткування за зимовий період збільшилися на 25% до понад 280 мільйонів доларів, а операційний збиток зріс на 3%. Серед причин спаду в компанії називають зменшення замовлень з північних країн через повінь в Таїланді та проблеми у французькій філії TUI. Зокрема, у Франції кількість бронювань на відпочинок знизилася на 16%, у Великій Британії на 6%. У Німеччині вони навпаки зросли на 3%. За словами аналітиків, зимові втрати – типова ситуація для туроператора перед зростанням прибутків у гарячий сезон. Два найбільші в світі авіавиробники, американський «Боїнг» та його європейський конкурент «Airbus», зіткнулися з відміною замовлень на літаки. Авіаперевізники відмовилися від придбання 32 літаків на цей рік. Зокрема, «Боїнг» втратила 25 замовлень на свій Dreamliner 787 від компанії, які не називає. Airbus отримала відмову на поставку 7 літаків А-350 від Etihad Airways, національної авіакомпанії Об'єднаних Арабських Еміратів. Втім, «Боїнг» все ж лідирує за загальною кількістю замовлень. Станом на 1 травня це 415 літаків. Показник Airbus – 95. Скасування замовлень зумовлене складнощами на ринку авіаперевезень і загальним послабленням світової економіки. Хмарочоси ростуть у Китаї, як гриби після дощу. Оглядачі дивуються, як швидко вдається величезні будівлі переносити з паперу на ландшафт. Особливість ще й у тому, що хмарочосами славляться не лише мегаполіси. Докладно в наступному сюжеті.
У Китаї хмарочосна лихоманка. Що 5 днів тут здають новий мегабудинок. За кілька років у Піднебесній хочуть звести 800 нових хмарочосів. Це у 4 рази більше, ніж у Сполучених Штатах. Швидкості росту міст угору дивуються навіть експерти.
Це просто блискавична швидкість. Те, як мобілізуються китайські зодчі, як вони реалізують проєкт від задуму до завершеної будівлі, усе відбувається надзвичайно швидко.
The way they mobilize, the way they move the building from design phase all the way to construction is extremely fast-paced.
Хмарочоси – недешеве задоволення. 88-поверхова вежа Цзіньмао у Шанхаї коштувала 900 мільйонів доларів, а щоденні витрати на її обслуговування сягають 150 тисяч. І все ж будувати висотки у Китаї дуже модно. Тут можна побачити чимало робіт іменитих архітекторів. Зокрема, американець Френк Геррі спроєктував житловий будинок, який суттєво відрізняється від традиційних будинків свічок.
Іноді ти відчуваєш, що потребуєш чогось нетрадиційного, що буде відрізнятися від іншого, і тоді розумієш, таке може надати лише хтось типу Френка Геррі.
Sometimes, you feel you might need something which is a little bit out of the box, a little bit different, which you feel can only be provided by someone with the name and reputation of someone like Frank.
Тепер у Китаї хмарочоси не відповідник лише мегаполіса. Мода на високоповерхівки дійшла і до віддалених провінцій. Приміром, населення селища Гуаксі на сході країни не перевищує 36 тисяч. Однак хмарочос тут вищий за всі європейські. Експерти кажуть, з такими темпами розвитку будівництва Китай має шанси стати мекою для іменитих дизайнерів та потенційних інвесторів. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
У Голлівуді новий рекорд. Фільм «Месники» зібрав у кінотеатрах США 200 мільйонів доларів лише за перший вікенд. Це навіть більше, ніж отримала остання частина Гаррі Поттера, яка вважалася рекордсменом. Остання з семи історій про хлопчика-чарівника зуміла за перші вихідні в американському прокаті зібрати 170 мільйонів доларів. А у світі за весь період показу фільм отримав понад мільярд доларів. Месники, ймовірно, зможуть побити і цей рекорд, адже за менш ніж 2 тижні прокату він уже зібрав півмільярда. В ролях, зокрема, Скарлетт Йоханссон та Роберт Дауні-молодший. Картина розповідає глядачеві про команду супергероїв, що борються зі злом спільно на благо людей. І показники дня: за підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс UX знизився на 2,71%. Національний банк України на четвер істотно не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро впав на 1 копійку. Торги на міжбанківському валютному ринку проти понеділка завершилися незначними змінами курсу європейської валюти та американського долара відносно гривні. І на цьому поки що все. Залишайтеся на каналі «Бізнес Ідей». Я бажаю вам приємного вечора.